Хотів би сьогодні поговорити на таку досить болючу, але актуальну тему для християн, які себе називають християнами. Про мунтяну терапію я хотів би поговорити і дещо залишити для вас. Якщо вам відомо, що такий славнозвісний Владимир Мунтян, я правильно сказав його ім'я, він виїхав в Європу і сьогодні в Європі збирає, ну, скажімо так, достатньо церков для того, щоб, верніше, не церков, а людей, для того, щоб вони стали його партнерами. Він закликає начебто стати партнерами для того, щоб принести користь Царству Божому. Але ви зараз побачите скоро відео його послання і зрозумієте, про що я маю на увазі. І коли я послухав оце, знаєте, звернення від Мунтяна, ви знаєте, мені від того стало прикро, тому що, розумієте, є люди, які навчилися маніпулювати віруючими людьми. Я зараз звертаюся до вас, всіх тих, хто себе називають християнами, віруючими в Бога, і хотів би вас запитати, а чи справді ви вірите Богу, і чи справді ви довіряєте Йому своє життя? Чи це просто, знаєте, вам потрібен лідер, який буде вас вести і буде вам вказувати, що робити і як робити? Мунтян, він оце вхопив і досить гарно маніпулює, знаєте, з наївними людьми. Наївні люди, вони вірять у все. Наївні люди не розбираються з ситуацією, їм головне, щоб від того, що вони чують, було комфортно, щоб це льстило їхні вуха і так далі. Я би хотів закликати вас, друзі, як церкву і як християн, всіх, зокрема, до того, щоб ви думали, кого ви слухаєте і з ким ви спілкуєтеся. Я не закликаю вас, щоб ви там прислухалися до мене і сліпо робили все те, що я можу сказати в посланні. Але я би хотів закликати вас до того, щоб ви аналізували все те, що слухаєте. І, звісно, якщо ви себе називаєте віруючими християнами, з вами є Дух Святий, який допоможе вам справитися і зробити все те, що ви можете зробити для того, щоб прославити Бога. Але думайте, думайте, тому що такі, як Мунтян, вони сьогодні зводять дуже багато людей, зводять на манівці, і люди, звісно, вони проковтують все те, що говорить цей єретик. Він зараз в Європі і досить успішно королесить, і Я розумію, що збирає кошти для того, щоб якось підтримати себе, тому що в нього немає відповідної роботи, напевно, і він живе за рахунок вас, простих віруючих, які віддаєте останню копійку на те, щоб інші могли нажитися цьому і розкошувати. І такі, як Мунтян, він це успішно робить. Він розкошує і живе отак, як хоче. Звісно, вже не одна була передача про нього, але він дійсно може принести шкоду для віруючих людей. Людей, які, скажімо, не роздумують над словом і які не аналізують взагалі своє життя. Я хотів запитати вас, а ви аналізуєте своє життя? Ви робите певні висновки з того, що ви чуєте від цього сумнівного аля телепроповідника? І якщо ви не робите собі висновки, і ви знаєте, що цікаво, якщо ви не робите висновки, ви попадаєте в сіті цього брехуна і починаєте робити все те, що він каже, і попадаєте в насилля і так далі. Досить вам набрати, дійсно, знаєте, в Ютубі багато є програм про те, як він маніпулював Мунтян і іншими людьми. В нього така організація, як «Відродження», і насправді люди, які потерпіли, вони потім про це свідкували, як їм було складно відходити від того всього, що вони наслухалися, наїлися свого часу від цього горе-звісного проповідника. І тому, друзі, пильнуйте, пильнуйте реально, тому що в останні часи будуть лжехристи, які будуть себе називати помазаниками. До речі, Алекс Штенгарт дуже гарно пояснив в одному дописі, що означає помазаник. І якщо людина називає себе помазаником, вона тим самим говорить про те, що вона Ісус Христос. Тобто, і вона вже є лже-Христос, який приносить своє аля в кавичках Євангеліє. Тому будьте обережні щодо Мунтяна, і я вам скажу так, краще прочитайте Євангелію, краще поспілкуйтеся зі своїми рідними, близькими, аніж ви будете клювати на тих, кого ви не знаєте, не чуєте, а він собі буде на вас наживатися. Будьте мудрі і обережні. Я вам сказав про це, тобто, і там в кінці, коли ви почуєте, Мунтян досить <laughs> так цікаво сказав, щоб стали партнерами движення євангельського, там, ну, що проповідують Євангелія, а потім в кінці, чи це оговорочка по Фрейду, чи як, що важно, щоб ви стали моїми партнерами. Тобто Мунтяну потрібно партнери, за рахунок яких він буде жити, наживатися і таким чином буде вас обманювати. І взагалі, я вважаю, якщо ви християнин, це нормально, коли ви можете пастора запитати про щось, що ви не розумієте, лідера, скажімо, якогось служіння і так далі. Просто запитатися про те, що він робить, і взагалі, якщо вам щось не зрозуміло з його боку, то скажіть про це. Скажіть, що ви не розумієте. У мене був не один випадок, коли я міг служителів запитати. Служителі такі, ну, так, мовляв, я служитель, я сказав, і ти маєш зрозуміти. Ні, я не все маю зрозуміти, і на те є ми один в одного для того, щоб пояснити те, чого не розуміємо. Я зауважив, що в євангельській спільноті ми дуже боїмося запитати служителів, єпископів, пасторів, будь-хто, незалежно від сану служіння, запитати їх про те, що вам, ну, не подобається або з чим ви не згідні. Чи може бути таке, що ви з чимось не згідні? Ну, звичайно, що може бути, тому що варто зробити? Правильно, запитати священнослужителя, сказати, я не зрозумів того, що ви сказали. І, звісно, ви зараз мені скажете, ну, Валентина, а як ми це зробимо? Він зараз може нам сказати, що ти бунтуєш. Знаєте, бунтуєш тоді, коли ти не покоряєшся Богу, і бунтуєш тоді, коли ти починаєш приносити розлад у церковну спільноту, у церкву Христову. От тоді це бунт. А називати бунтом те, що ти в чомусь не згідний, це якось, знаєте, аля, ну, так собі. Тому я би хотів звернути увагу, що такі горе-проповідники, лжехристи, як Мунтян, як Сандей, і я до цього можу зараз врахувати і Фатулаєва, і багато інших, які сьогодні говорять дуже гарно, вправно говорять, але вони маніпулюють людськими думками. І насправді потрібно думати, щоб не опинитися в капкані, або, скажімо, в лещатах тих людей, які розносять, скажімо, сумнівну правду. Це ніби правда, але це й неправда. Тому думайте про ці речі, і нехай Бог вам поможе.
Дорогие партнеры, и те, кто слышит первый раз, может, кто еще не партнер,
Liebe Partner und alle, die heute das erste Mal zuhören, die noch keine Partner sind.
кто, может, неверный еще, нестабильный партнер.
Vielleicht seid ihr noch ein instabiler oder untreuer Partner.
Послушай,
Hör mir zu.
ты должен знать, множество стран нас ждет.
Du sollst wissen, viele Länder erwarten uns.
Множество стран ждет, когда придет это помазание,
Viele Länder erwarten die Salbung,
которое является истинным Божьим проявлением.
die die wahrhaftige Erscheinung Gottes ist.
Дух Святой, Он зашел в мою комнату в 2006 году.
Der Heilige Geist. Er ist in mein Zimmer gekommen im Jahr 2006.
Он коснулся меня.
Er hat mich berührt.
И с того момента нет ни одного собрания без исцелений и чудес.
Und ab dem Moment an gibt es keinen Gottesdienst ohne Heilungen und Wunder.
Ни одного.
Keinen einzigen.
Вы должны услышать.
Ihr sollt mich hören.
Теперь все зависит от того,
Jetzt hängt alles davon ab,
откроются ли двери
ob sich die Türen öffnen
в следующую страну.
für das weitere Land.
И это решают люди.
Und das bestimmen die Menschen.
Это решают те, которые называются партнерами.
Das bestimmen die, die sich als Partner bezeichnen.
А також, друзі, я хотів прочитати одну сумнівну, кажу. А також, друзі, я хотів прочитати одну сумну новину. Це відбулося сьогодні, і практично в Україні кожен день відбуваються обстріли зі сторони Рефії. І насправді скажу, що гине багато людей. Щільні ворожі обстріли села Станіслав обірвали життя двох чоловіків. Ще одна жінка отримала травми. Внаслідок артилерійського обстрілу з села Широка Балка загинув місцевий мешканець та його сім'я. Чоловік, дружина та їхня 23-денна донька. Їх 12-річного сина госпіталізували у важкому стані, множинні осколкові поранення, він помер в лікарні. Отже, ми бачимо, що помирають діти, помирають дорослі люди від обстрілу рашистів. До чого я цю новину прочитав і вкотре вас хочу закликати до те, це все відбулося, до речі, на Херсонщині. І не тільки на Херсонщині відбуваються обстріли, а відбуваються обстріли в інших містах нашої України. І насправді гинуть ні в чому не винні люди, а діти, дорослі, наші пожежники чи воїни, які вже, як кажуть, локалізують і, як кажуть, забирають це все небезпеку, ну, скажімо, прибирають після обстрілів. Але насправді це дуже жахливо. І я знову би хотів звернутися до горе-служителів, які сьогодні, ну, підтримують, скажімо, російські наративи. Вони говорять дуже багато хороших, правильних слів, але вони цього не прожили. Тому я рекомендую служителям, які сильно, і не тільки служителям, а віруючим, які сильно прагнуть всі прощаючою любов'ю займатися, щоб прощати всіх, нехай вони звернуться, поїдуть в Бахмут, поїдуть в інші міста і села України, де сьогодні відбуваються обстріли, і нехай попробують попроповідувати Євангелію, або підійдіть до мами, яка втратила доньку І запитайте, наскільки вона має прощати тих росіян і так далі. От візьміть просто для прикладу для себе, зробіть оце. Я би хотів сьогодні залишити такий висновок, що всі ми люди помиляємося, всі ми допускаємо певних проколів в своєму житті. Буває таке, і важливо вміти признати ті проколи і виправляти своє життя, а не виправдовувати свої погані дії. Служителі, які не готові говорити чітко, ясно, ви знаєте, для мене все зрозумілим стало, хто і хто. І я для себе зрозумів, якщо служитель не готовий відкрито дати, озвучити свою думку, чому він так чи інакше думає, боїться або починає в своїх проповідях називати інших хейтерами і так далі, то тоді в мене запитання, який він служитель, якщо він не може сказати правду. Тому, друзі, думайте, думайте, причому своєю головою. Тому що проблема сьогодні є в тому, що нами хочуть маніпулювати різні аля відомі служителі, які привикли жити за рахунок когось. Тобто жити за рахунок того, що вони вас маніпулюють, обманюють. Ви знаєте, кого дуже легко обманути? Обманути дуже легко людей, які мають спрагу, і хтось їм обіцяє щось хороше. От саме вони бояться, скажімо, ну, бояться залишитися непочутими. І тому, коли такі люди бояться залишитись непочутими, вони слухають подібних, як Мунтяна, Сандеїв і іже прочих, і вони починають що робити? Правильно, вони починають жити так, як вони їм кажуть. І потім, знаєте, це такий собі своєрідний християнський гіпноз. І оця мунтяно-терапія, вона для того, щоб, знаєте, не більше і не менше, щоб від вас викачати ваші фінанси, ваш час і ваше здоров'я. Тому будьте обережні. Мунтян сьогодні знаходиться, наскільки мені відомо, в Європі. Навіть казали, до речі, в Германії знаходиться. Якщо ви з Германії, і він може дуже легко ввестися в довіру до вас і таким чином може вас заарканити. Заарканити, і ви тоді будете працювати на нього. Тобто ви працюєте на роботі, заробляєте кошти, а він буде от своїми такими горизвісними посланнями маніпулювати вами і викачувати від вас останню копійку, яку ви заробили Як кажуть, своїми руками дуже тяжко. Тому будьте мудрі, будьте обережні, тому що дійсно час непевний, час важкий, і насправді люди, які, скажімо, привикли жити за чийсь рахунок, вони вміють досить гарно маніпулювати. Тому будьте обережні. В Україні далі гинуть люди. Якщо ви можете, донатьте в ЗСУ, допомагайте своїм друзям, особливо якщо ви в Європі знаходитеся, то ви можете так само для себе знайти віддушину тим, що ви можете чимось послужити для своїх побратимів в Україні чимось, передати якусь фінансову підтримку чи якісь речі. Все можливо робити. У мене є друзі, які навіть працюючи в Німеччині, вони дуже багато помогли і допомагають українцям, особливо на фронті і там, де люди знаходяться, скажімо, в містах, де відбуваються бойові дії, щоб люди мали що їсти і так далі. Не всі можуть евакуюватися з певних причин, тому потрібно підтримувати і допомагати, як ми можемо. І так само ви робіть. Краще не відішліть Мунтяну кошти, а відішліть кошти на Україну тим людям, які мають потребу. Є багато волонтерів, які дійсно роблять на совість роботу, і вони можуть вам допомогти.